Добрий день, вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку сьомого рівня на Codewars. Що в нас сьогодні є? Сьогодні в нас є знову список девелоперів, вже майже традиційно. І потрібно пройтись по кожному девелоперу і дізнатися, на якій мові програмування він пише. І якщо у всіх девелоперів одна і та сама мова програмування, то потрібно, потрібно повернути true. Якщо хоча б одна з мов не співсовпала, тоді треба повернути false. Для вирішення цієї задачі нам дуже допоможе метод every. От. Зараз так і зробимо, але на початку я пропоную зберегти в зміну мову програмування першого девелопера, щоб потім пройтись по всіх інших девелоперів і порівняти. Ось так. Так, потрібно list. Беремо перший елемент і крапка language. Ось так. Тепер у нас є тут JavaScript, в даному випадку в len. Далі. Далі можемо одразу повернути значення. Беремо list крапка every def def крапка language дорівнює len. Attempt. Ну, ось і все, воно працює. Воно працює, тому що метод every проходиться по елементах масиву по кожному і, і перевіряє по мові, чи співпала умова. Якщо на усіх цикла, циклах ітерації мова совпала, тобто умова співпала, тоді він повертає true. Якщо десь умова не співпала, тоді він повертає false. Тобто одразу повертає булів тип. І це дуже зручно. Ну, це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Па-па.
Just Coding with ProgyZavr.